Вітаю вас, друзі, і ми раді представити вам ще один модуль розробки компанії MOBIUS E R P для системи Odoo, а саме модуль інтеграції з Instagram. Він використовує наявні механізми модуля маркетингу соцмереж, який є в самій системі Odoo, але значно їх розширює. Давайте подивимось, що ми можемо робити з цим модулем. Цей модуль дає нам змогу переглядати та формувати дописи в соціальній мережі Instagram. Для цього ми заходимо в меню конфігурацію та додаємо потрібний соціальне медіа, тобто наш Instagram аккаунт. Приєднуємось до нього і отримуємо можливість постити в нашу соцмережу. Система дає можливість керувати наявними аккаунтами в Instagram, а якщо ви використовуєте модуль коннектор в Facebook, то і в Facebook. Після чого у вас отримається доступ до наявних дописів і ви зможете створити свій допис в Instagram. Для цього потрібно натиснути «Новий» і обрати, куди ми будемо публікувати допис – в Instagram або ж одночасно в Instagram та Facebook, якщо ви використовуєте таку можливість. Обрати тип допису, це простий допис, сторіз або Reels. Давайте збережемося на простому дописі. Написати повідомлення і приєднати фото або відео, які будуть використовуватися. Можемо вказати маркетингову кампанію, в рамках якої буде використовуватись цей допис, і зафіксувати, коли ми його будемо відправляти просто зараз, чи заплануємо на якусь певну дату, використовуючи планувальник. Візьмемо користувацькі мітки або вкажемо співавторів. Співавтори, які у нас будуть. Пан Денис сьогодні буде виступати в якості нашого співавтора. Опублікуємо цей допис, і він потрапить в нашу мережу дописів, які є. Після чого ми зможемо аналізувати охоплення, фіксувати кліки, створювати ліди або ж фіксувати ліди, які ми створили в рамках цієї кампанії і цього допису, і максимально ефективно використовувати його для просування будь-якої продукції. Таким чином, використання коннектора Instagram по ей пі ай значно спрощує роботу з системою і значно спрощує публікацію різноманітних дописів, які дадуть вам можливість ефективніше просувати ваш продукт. Цей модуль, а також інші модулі, ви зможете знайти на нашій сторінці в Odoo Apps. А за потреби ми радо проконсультуємо вас по роботі в Instagram та по інтеграції інших соціальних мереж в E R P Odoo. На цьому все. Дякую.